Вони зібрались, аби вимести з Києва західняків та євромайданівців.
Сука, в багажник, говорю, сюда иди, я тебе сказал.
Вони вимагають прибрати Хрещатик від неестетичних барикад.
Какой бандитизм происходил на Майдане?
Вони порвуть будь-кого за принципи своєї партії. Але варто запропонувати їм трішки більше грошей, як переконання розсіюються.
Пацаны, а вы с Мариинки? А не хотите денег заработать? Да 250 рубасов за час.
250 гривень – стандартна такса для політичних наймитів. Програма «Гроші» вирішила піти далі. Ми хочемо зрозуміти, через що можуть приступити люди за порівняно невелику суму.
Мы можем это сделать?
Для полювання обрали непросте місце – Маріїнський парк за 100 метрів від входу на головний антимайдан країни. Тисячі робочих рук простоюють цілу зиму під парламентом без діла. Скільки користі могли б принести місту ці молодики з робітничих регіонів країни. Ось, до речі, і перші ластівки.
Это есть, короче, темка одна. Просто постоять, поохранять машину, денег заплатим нормально.
Парадокс: поки одні титушки підпалюють машини активістів Майдану, інші ладні не задорого автівки автомайданівців охороняти. Наступним хлопцям доводиться ускладнити завдання.
Баба от меня ушла к пацану, надо порешать вопросы. За 2 часа можно срубить нормально денег.
А что надо сделать? Отпиздить его?
Цей хлопець схоплює на льоту.
2 часа я плачу по 250 рубасов. Но нужно человека 4.
Понял.
Что, можно подорвать кого-то с Маринки ваш?
Ну так сейчас надо поговорю с пацанами.
Правити моєму ворогу мізки для них не проблема.
Просто пацаны, смотри, сейчас работают. Если они будут где-то до 9 ждать бабос.
Они не могут где-то на часик хоть отлынить?
Не, а их не выпустят.
Цей щирий хлопець ділиться таємницею. З антимайдану більшості просто заборонено виходити. Чому? Аби не розбіглися.
А через 20 минут их не выпустят. Это только в 9 часов вечера.
А что, их вообще не могут выпустить?
Не, не выпускают их. Они же на работу.
Ми хочемо переконатися, чи справді він з друзями здатен побити людину за гроші.
Там есть молодые ребята нормально. У меня есть Костян, сейчас ему год знаю. Так он, блядь, пиздует так. Я когда-то по пьянке напился, он меня, блядь, как, блядь, бумажку отмотылял, отпиздил, отпиздил.
Ну реально, что пацаны вот эти накачали его.
Да не вопрос, накачаем, что его, блядь.
Тут теж все ясно. Наступним тітушкам ускладнимо завдання.
Можно на секунду?
А что за тема?
Да один человек, короче, не хочет бабки отдавать.
За легендою, мені потрібна бригада з 4 хлопців, аби вибити борг у знайомого.
Сколько он тебе должен?
Десятку.
А зачем тебе именно 4 рыла?
Дай мне 10.
Тебя, так а зачем тебе 10? Короче, слушай, Игорь, ты сейчас идешь, потому что если этот тип что-то заподозрит, либо тебя запишет, понял, это считается вымогательство.
Это лучший заработок оперов в данный момент, понял? То есть тебя хлопают на этой теме, и надо отдать операм штук 20 минимум зеленки, потому что едешь на кич.
Ну нарешті хоч одна тверезомисляча людина, яка відмовилась. Почекайте, чи не відмовилась?
Тебе не нужно 4, зачем 4? Он что, какой-то спортик жесткий. Тебе нужно просто его выцеплять с нежданчика, понял? Когда он с квартиры выйдет, либо когда в кафешке будет где-то.
Є стійке враження, що ці хлопці, які прямували на антимайдан, не вперше займаються подібними справами.
Сколько ты хочешь заплатить?
300 гривен человеку.
А тогда ты, старик, мало очень хочешь. Вообще-то эти темы решаются 50 на 50. Понял? То есть это конкретно не только ты будешь разговаривать, это, возможно, и мы поговорим сами, понял? Только ты покажешь, понимаешь, мы с ним поговорим, мы с ним выбиваем десятку, и оно 50 на 50 делится. Такие темы всегда так делятся, понял?
Ми натрапили на людей знаючих, щоправда, зараз вони поспішають на іншу роботу в Маріїнському парку.
Мы просто сейчас на теме не можем. Мы с тобой подберем день, подъедем, выцепим его, понял? Наклепаем нормально.
Хлопці, які щойно пішли, здається, за гроші здатні на все. Вибивати гроші та вставляти мізки ми, мабуть, нікому не будемо, але слухняною силою все ж таки скористаємось. Наступного дня зустрічаємось з новобранцями біля станції Хрещатик.
Мужики, это вы мне звоните? О, привет.
Для них несподіванка, що треба буде працювати на Майдані, але довго вони не вагаються. Цим часом натовп тітушок-провокаторів грозиться прибрати барикади та сміття з Майдану.
Кулаки, провокатор!
Проте налякані охороною вони розбігаються. Натомість нашій програмі вдається використати тітушок з максимальною користю і без жодних провокацій.
Деньги есть. Заплачу, как только сделать работу.
Вони можуть махати руками, а можуть і метлою. Програма «Гроші» перша, хто змусив так званих тітушок прибирати сміття на Євромайдані. Ми відкриваємо трудовий табір з перевиховання тітушок. Щоправда, замість оздоровчих процедур – гроші. Але який ефект?
Не тяжелые? Погнали? Так, понесли дальше.
І поки в минулому постраждалий від Беркуту Михайло Гаврилюк благословляє чергових сотників на захист укріплень,
Давайте, підривайтеся, збирайтесь у армію.
наші тітушки метуть Євромайдан. Заробітчани кажуть, раніше навіть реєструвалися у будинку профспілок, проте грошей там не давали. Довелося заробляти копійку на антимайдані.
Ніякої помощи не потрібно. Є вільні руки просто. А пойдем, поищем, поспрашиваем, может, кому-то нужна помощь. Ну, подметай.
Виявляється, більшості з тих, кого ми зустріли у Маріїнському парку, цілком байдуже, який прапор тримати. Головне, аби за це платили дзвінкою монетою.
А? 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 Поделите между собой? Все, счастливо. Спасибо за работу.
Надо будет звонить.